У першій частині ми підрахували заробітні плати міського голови та трьох його заступників. Тепер черга дійшла до інших та керуючої справами виконавчого комітету. Що ж, беремо калькулятор і продовжуємо тему. Юрій Савчук, що відповідає за роботу в громаді з військовими частинами та правоохоронними органами, за дев'ять місяців заробив майже триста сімдесят чотири тисячі гривень. Оплата його праці щомісяця коливалась. Золотим для нього став травень, адже тоді він отримав сімдесят п'ять сімсот, натомість у січні втричі менше. Окрім окладу, пану Савчуку кожного місяця нараховували премії, чималі надбавки за вислугу років, ранг, роботу з таємними документами та за особливо важливу роботу. Тричі чиновник ходив в оплачувану відпустку – у квітні, липні та серпні. Найменше з'являвся на роботі у лютому – десять днів, бо хворів. Трохи більше за свого колегу заробила відповідальна за гуманітарну сферу Катерина Возненко – триста сімдесят п'ять з половиною тисяч гривень. Її посадовий оклад здебільшого подвоювався такою ж премією – тринадцять п'ятсот. Проте у червні дали на чотири тисячі більше. Нараховують панянці всілякі надбавки. Попри це їй знадобилась матеріальна допомога у січні – майже сорок п'ять з половиною тисяч гривень, та у липні ще тринадцять п'ятсот. У відпустки ходила кілька разів на незначний термін та на шістнадцять днів влітку, за які їй нарахували майже двадцять чотири тисячі. Поляруш за три квартали отримав майже триста шістдесят п'ять тисяч гривень чистими. Щомісячні аванси переважно становили шістнадцять тисяч, але, наприклад, у червні сума склала п'ятдесят дві тисячі. Взагалі, можновладець, який курує усе капітальне будівництво у громаді, щомісячно, окрім окладу, має ще премії, надбавки за вислугу років, ранг та особливо важливу роботу. І хоч під час одного з мітингів пан Олександр засвітився у брендовій футболці за понад дві тисячі гривень та з перснем, який у інтернеті коштує шістдесят тисяч, він не гребував матеріальною допомогою. У червні йому надали понад сорок чотири тисячі, та у липні тринадцять з половиною. На лікарняні він не ходив, а ось у серпні брав лише п'ять днів відпустки. Заступник, відповідальний за інвестиції, Василь Морський заробив майже триста сімдесят дві тисячі гривень. На відміну від попереднього, щомісяця мав здебільшого однакову зарплатню – майже тридцять шість з половиною. Проте у березні отримав вдвічі більше за рахунок матеріальної допомоги – майже сорок шість тисяч гривень. У квітні вона йому знову знадобилась на рівні окладу. До того ж, у цьому місяці посадовець брав відпустку, тож на роботі був лише десять днів, за що йому нарахували ще майже двадцять одну тисячу. Щомісяця Морський має надбавку за виконання особливо важливої роботи у межах майже шістнадцяти тисяч двохсот гривень.
Гарний заробіток має і керуюча справами виконкому Анна Олійник. Її зарплата щомісяця різна. Найбільше отримала в січні – майже сімдесят сім тисяч гривень. Більша половина з цієї суми – матеріальна допомога. Ця панянка також отримує премії в розмірі свого посадового окладу – тринадцять п'ятсот, звичайно, якщо працює без лікарняних та відпусток. Зокрема, останні брала у лютому, липні, серпні та вересні. Підсумовуючи дві частини нашого матеріалу про заробітні плати білоцерківських vip-чиновників за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року, маємо такий рейтинг. Найбільше заробила перша заступниця Інна Новогребельська, далі Анна Олійник та закриває трійку міський голова Геннадій Дикий. Потім йде Возненко, Савчук, Морський, Поляруш і наостанок Кравець з Усенком. Зазначу, це лише офіційні їхні заробітні плати. Скільки ж насправді отримують держслужбовці за свою роботу в умовах війни, знає лише їхня совість. Ярослав Гопаца, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.